Все, треба лягати спати, бо завтра до школи. Якась подушка загаряча. Ні, ну то вже захолодно. Отак добре. Ні, ну це не стримно. Все, засинаю. Ну то капець. І ковдра якось криво, якось нога мені там стерчить. Все, треба поправити. Поправляю. Лягаю. Вмираю. Ну чому я не можу заснути? Дивно. Інтересно, чи кожен так засинає, як я? Я знаю, треба овечок порахувати. Раз, два, три, чотири. Ні. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Нічого не виходить. Ну то якийсь капець. Все.
Cool and Dre. This is the remix for the city. Let's just start snapping. Crackhead Bleak on the jack, like, let's make it happen. Oh, it's me.
Nothing can stop me. I'm all the way up.
It's me.
All the way up.
It's me.